Навіщо ти це все купуєш, підтримуєш Китай? Написав мені один мужчина з китайського телефона, з китайського Тіктока. Так, дивимося, що це таке прийшло. Wi-Fi реле напруги, система розумного будинку. У мене вже їх стільки, але замовив ще різних, щоб все ж таки для себе чи для вас впевнитися, що, ну, можливо, цей буде кращий, можливо, він буде якісніший і буде краще працювати і більше функцій. Тим паче коштують вони від 500 до 800 гривень. Не знаю, скільки цей коштує, пізніше вам десь понаписую у відео. Давайте їдемо далі, що це таке? Це, напевно, також реле. Я ж вам кажу, що замовив я різних. Дивіться, це ось таке. Чим вони відрізняються? Одне більше, друге менше. Я думаю, що різниці особливої немає. І ось це. А ні, а це камера. А це камера. Давайте глянемо ще камеру. Раз воно вже таке все пішло. Що це за камера? Це, здається, камера за 200 гривень. Не знаю, чи таку показував я. Wi-Fi камера, можливо, комусь треба. Пізніше покажу, як це диво китайської техніки працює. Ще одне Wi-Fi реле. Зараз подивимося, в чому ж таки різниця, в чому секрет. Дивіться, це виглядає так, а це виглядає так. Прийдеться, підписники, вам потім ці реле в мене купити, бо інакше <laughs> я не буду знати, куди їх використати, де їх примінити, тому що в мене вже їх стільки і ще докупив. Не спонсоруй Китай, май совість. А я совісті не маю, бо я замахався бігати в Епіцентр, де купити якусь галіму срану шайбочку, і вона коштує як оця ціла коробка. Пару шайбів купив, і вже як ось ця ціла коробка. Тому я на AliExpress за 150 гривень купив собі які хочеш, щоб не бігати, не витрачати час. Дивіться, як вони гарно пофасовані, всі вже в пакетиках, щоб вони не перемішалися, не переколотилися. І тут же одразу є пружина. Дивіться, 250 штук в різних розмірах. Якщо ти живеш в селі чи в якомусь районному центру, і тобі на велосипеді їхати фіг знає як далеко десь, щоб купити якусь шайбочку чи гровера, а тобі вже його треба, купи собі на AliExpress і не слухай тих дурних про те, що хто там що спонсорує. Живи в свій кайф. Що це за маленька звіздюлька? Ану? Так, система розумного будинку. Докупив я не знаю, скільки я їх вже поставив. Коротше, дофіга. Якщо в тебе вимикач, і ти хочеш вмикати, вимикати світло, розетку, коротше, будь-що, здається, максимум навантаження 16 ампер. Тобто, На 3,5 кВт, ну хай на 3. На 3 кВт ти можеш за допомогою цієї штуки включати хоч з космосу, будь-що. Прив'язується до телефона за 10 секунд, інструкція вон є в коробці, якщо ти не знаєш, як це зробити. І все, і користуйся. Коштує 80 гривень. Просто халява. Дивися, ще одна тобі прикольна штука за 80 гривень, де ти можеш свій будинок, свою кімнату, свою квартиру поставити на охорону всього лиш за 80 гривень. Це датчик руху, який також прив'язується до додатку, до телефону, і як тільки він помітить рух, він одразу тобі сповістить і тобі прийде сповіщення. Вставляєш дві батареючки, і все, і воно буде працювати. Тільки виявило рух, одразу на телефон тобі прийде сповіщення, що хтось проник в твоє приміщення. Як ти думаєш, класне рішення за 80 гривень? Я вважаю, що класне. Ось тобі, будь ласка, інструкція. Остання коробочка з цього пакуночка, і тут ідентична штука, просто китайці чомусь запхали його в ось цю коробочку. Інструкція є, як підключити, як зробити. Дивися, навіть тобі схемку добавили. Да? Дивися, ось, будь ласка. Ну я бачу, додаток тут ніби трішечки інший. Коротше, потім Петрович буде розбиратися, що це за інша така штука, бо я постійно брав ось таку. Підключається до додатку Smart Life, працює з Google Асистентом. Все чудово. А це якась, бачиш, якась інша фірма. Ну, я все перевірю. Далі, дивися. Ось цей автомат, бачиш? Ось такий він. Він без екранчика. Маленький, ідентичний цьому, тільки він малесенький, без екранчика. Чекай, скоро буде тест ось цього всього добра. Показав, розказав. Всім дякую і пока.